За п'ять років співпраці Lviv та Lublin змогли зорганізувати чимало мистецьких проєктів, культурних обмінів. Lublin допоміг Lviv отримати грант на ознакування міста, а тепер, як претендент на звання «Культурна столиця Європи дві тисячі шістнадцять», популяризує наше місто.
Ніби ідеологія буде подавати, що Lublin – це є східна брама там, Європи. Так? І Lublin буде претендувати утримати той статус, тому що він буде говорити, що він демонструє не тільки свою культуру, але ще й культуру Західної України.
На спільній сесії депутати обох міст домовилися пожвавити співпрацю.
Obydwa miasta są po prostu sobie potrzebne, ale sądzę, że jest to również wyraz ze strony miasta Lublina nie tylko woli samorządu, ale
Прагнення співпраці – це прагнення не лише обидвох міст. Це насамперед бажання усього польського народу, який хоче підтримати незалежну Україну на її шляху до Європи.
Lviv і Lublin тепер популяризуватимуть один одного, продовжать співпрацю у сфері культури та туризму, а ще налагодять тісні економічні зв'язки.
Ми домовилися, що ми розмістимо інформацію про підприємців і бізнесменів міста Lviv і Любліна на спільній сторінці, де б підприємці мали можливість заходити, отримувати інформацію про товари, послуги, а також про контакти, які будуть сприяти взаємному товарообміну.
На допомогу підприємцям створять навіть економічну палату. У Польщі вони об'єднують підприємців різних галузей.
Dużo biznesmenów z Polski
Багато бізнесменів з Польщі і Любліна дуже зацікавлені у співпраці з українськими підприємцями. І сподіваюся, що ця палата буде доброю інформаційною базою для наших підприємців.
Допоможуть польські партнери і зреформувати львівську господарку.
Для нас важливе питання реформування житлово-комунального господарства. Сьогодні Lublin має хороший досвід в енергозбереженні будинків.
Вже наступного року відбудеться чергова спільна сесія. Тоді і підіб'ють підсумки п'ятирічної співпраці. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов, наш репортер.